Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Трохи перепочину, скористаюся нагодою. Побратими дали мені для роботи моточок маскувальної сітки. А в моточку виявилася ось така гарна штука, на якій написано «Слава ЗСУ». Такий чудовий песик, який крутить на собі орбіти. <laughs> Майже електронів, так? І написано «Павучки міста Кременчук, Велес». Це, я так розумію, команда Велес, якій ми завдячуємо цією маскувальною сіткою. Зокрема, є пані Ніна Волкова, від якої я прочитаю листа. Любий воїне, щиро дякую тобі за надану можливість жити і творити у ці тяжкі для України часи. Дарую тобі часточку своєї зболеної поетичної душі. Прошу, повертайся живим. Або прошу, як правильно українською. Із перемогою. Перемога з великої літери. З повагою. Ніла Волкова. ЛМК Журавка. Місто Кременчук. І тут гарний вірш. Зараз я його прочитаю. Зранку вже відчувається, що осінь не за горами, але ще вдень нормальна спека. Отже, пані Ніла, господиня зима. <laughs> Плюс 40 на вулиці. Дуже актуально. Застелила степи простирадлами білими, а замети підбила, немов подушки. Повбирала ліси оксамитами інію, і мости навести подалась навпрошки.
По дорозі з вітром роман закрутила, завірюхою вальсом по місту пройшла, по-жіночому хитра, чарівна і мила, зрозуміли всі враз, господиня прийшла. Дуже дякую, пані Ніло. Дякую всьому ЛМК "Журавка". Я не знаю, що це, ну, якесь об'єднання, напевно. І, відповідно, павучкам міста Кременчук із назвою "Велес". А ще там є лялечка. Я сам із цивільного життя, хобі у нас родинне, це мистецька майстерня креативного рукоділля, основою якого було гачкування. А ця лялечка прив'язана до сітки маскувальної, до жмута маскувальної сітки, вона не гачкована, вона в'язана спицями, наскільки я знаюся на полотні в'язаному. І іграшки, в'язані спицями, мають свій шарм. Ну, голова зовсім очевидно в'язана спицями, а тіло, тулуб такими стовпчиками, ну, я в гачкуванні таких не знаю. Я спицями ніколи не в'язав, я дуже пристойно гачкую, і в гачкуванні я такого полотна не пригадую. Ані з лицевої частини, ані зі звороту. Тобто я думаю, що вона вся в'язана спицями. Насправді, спицями зараз набагато менше роблять іграшок, ніж гачкуванням. На те є свої технічні причини, але у будь-якому випадку в'язані спицями іграшки мають свій шарм великий. І що мені особливо приємно, ця іграшка, вона дуже м'яка. Вона от набита, реально, як набиваємо ми Handmade PSK, креативна мистецька майстерня креативного рукоділля, <laughs> родинна мистецька майстерня креативного рукоділля, політ серце крильця. Ми теж набиваємо, у нас дуже м'якенькі іграшки, високоякісний холофайбер, який не злежується. І дуже воно м'яке. Дуже мені приємно. Я от покладу її в машину в свою ремонтну евакуаційну, і буде воно там, мабуть, жити. Подивимось. Дякую всім за увагу. Будьте бережені. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія Що? Правильно, недостатня.